Привіт, розумашки! Кускус – алжирський детектив. Кускус – найкращий детектив в Алжирі. Він дуже майстерно вміє змінювати свою зовнішність. Кускус замаскувався і прогулюється біля лігва грабіжника Пепе Леганстьор у надії придумати спосіб потрапити всередину схованки розбійника. Він хоче схопити Пепе і його банду брудних щурів. Зможеш упізнати серед перехожих Кускуса? Ні, не зможеш, бо Кускус уміє неперевершено маскуватися. Раптом у Кускуса виникла чудова ідея. Він прибіг до поліцейського відділку, де на нього чекали помічники кіт і миші. Він зняв маскувальний одяг і виклав їм свій план. Цей план дуже хитрий, Кускусе. Тієї ж ночі щойно стемніло, у двері грабіжницького притулку хтось постукав. Тук-тук-тук. Кого там принесло? Прогарчав Пепе Леганстюр. Це я, чарівна танцівниця Фатіма зі своєю трупою музикантів, відповів ніжний солодкий голос. Ми прийшли розважити вас. Заходьте, заходьте, сказав Пепе. Він відчинив двері і впустив їх. Ах, як гарно танцювала Фатіма. Вона була неймовірна. Ще, ще, кричав Пепе. Я можу станцювати для вас ще, відповіла Фатіма. Але спочатку треба зав'язати вам очі, бо в мене для вас величезний сюрприз. Вона зав'язала очі Пепе та грабіжникам і вивела їх за двері прямісінько в поліцейську машину. Грабіжники опинились ув'язненими. Їх заарештував кмітливий майстер маскування Кускус. Отакой цей Кускус розумний чолов'яга. Дякую за перегляд. Підпишись на канал Черепашка Розумашка.